Мешканці нашого міста, з якими ми поспілкувались, як і варто було очікувати до того, що американський долар за офіційним курсом НБУ коштує вже понад 5 гривень, поставились дуже різноманітно. Були такі, що з оптимізмом ставляться до майбутнього нашої валюти.
Ну, якщо вірити нашому керівництву, то повинна, думаю, стабілізуватися гривня щодо долара.
Я думаю, що це явище тимчасове, хоча хто його знає. Ну, скоріш за все, що це не буде дуже сильний обвал гривні, як всі прогнозують.
Проте більшість опитаних настроєні песимістично.
Я думаю, що відбудеться якесь падіння.
Думаю, що відбудеться.
А чому ви так гадаєте?
Так, думаю.
Відверто кажучи, в мене немає ніякої надії на те, що гривна буде стабілізуватися, що буде, скажімо, стабільний курс. І якщо взяти на прикладі минулий рік, то в принципі відбувалося те саме. Ну, я думаю, що так великого такого падіння не буде, але 6,57, я думаю, в принципі, це можливо.
Падіння гривні то можливо, але я не знаю. Це все багато що залежало від виборів на даний момент, а надалі я не знаю, без поняття, не можу сказати.
У зв'язку зі зниженням курсу попит на провідні світові валюти, які у Рівному в основному представлені американськими доларами та німецькими марками, збільшився. Так, в рівненських обмінних пунктах 1 долар США на цьому тижні коштував приблизно 5,5 гривень. Проте придбати в екченджах долари було досить проблематично.
Ну, збільшилась просто попит на долари, все.
Зменшився. А курс у вас не змінився? От коли у вас останній час змінився останній раз?
Ну, ясне діло, що змінився.
М?
Ясне діло, що змінився.
Змінився, так? І набагато він зріс, от, наприклад, за останні дні на долар.
Ну, десь, мабуть, на сотні гривень 20-25.
На так званих валютних п'ятачках протягом тижня долар можна було придбати приблизно за 6 гривень. У зв'язку з цим обіцянки голови Нацбанку Віктора Ющенка щодо стабілізації гривні видаються досить примарними. Це й не дивно, адже в Україні уряд не сформовано, бюджет не затверджено, що, звичайно, не може позитивно вплинути на курс гривні та на добробут народу.
На черта мне нужен доллар? А я что понимаю по долларам?